Доброго дня.
Добре.
З нами сьогодні гравець команди Імпера Груп Таран Денис. Денис, вітаємо вас з перемогою.
Дякую.
Поділіться своїми враженнями від матчу.
Прекрасна гра, суперник склав чудову конкуренцію, всі грали на результат, показали, на що здатні.
Чи готувалися ви до цієї гри тактично, чи розбирали суперника?
До кожної гри готуємось тактично, а чи розбирали, то лишимо в секреті. <laughs>
Як вважаєте, чи все вдалося сьогодні, що планувалось на гру?
Вдалося все і навіть більше, ніж. Арбітраж був нормальний, команда була налаштована. Сокомандники підтримували одне одного, підтримували позитивний стан в команді. Тож сьогодні все було як треба.
В другому колі ваша команда виглядає досить впевнено. Як вважаєте, які шанси вашої команди поборотися за медалі?
Футбол – це спорт непередбачуваний, тому шанси є у всіх, зокрема і в нас. Граємо зараз і будемо просто показувати те, на що здатні, і надалі.
Чи задоволений ваш президент Сергій Шерстюк результатом?
Цілком. Думаю, що навіть більше, ніж. <laughs>
Що ж, добре, дякуємо вам, щасти вам.
Пусте.